В цьому випуску Сергій Ребров оцінив шанси «Динамо» у матчі відповіді проти Пафосу в Лізі чемпіонів. Жахливі новини для Шахтаря. Команда втратила провідного гравця на півроку. Рома перемогла Евертон, Миколенко травмувався, Довбику показали, як потрібно забивати. Останні найцікавіші трансферні новини України та світу. У футболі важливий точний пас, а тут точна вподобайка. Дякую, друзі, що підтримуєте наш канал. Головний тренер збірної України Сергій Ребров поділився враженнями від виступів українських команд в Єврокубках на старті сезону. Це дійсно велике випробування для гравців та для українських команд. У порівнянні з минулим сезоном, коли потрапили тільки дві команди в основний етап і не виступали так, як хотілося би, цього сезону очікування дуже великі від команд. На жаль, першу гру Полісся трішки недооцінило суперника, але в другому матчі показали зовсім іншу гру. Те ж саме Шахтар дійсно зараз на підйомі, як вони зіграли з Бешикташем, показали дійсно свій клас. І взагалі, коли приходить новий тренер, усі грають з великим бажанням. Я бачив це в Шахтарі, я бачу зміни у цій команді. Я думаю, що зараз ця команда грає набагато дисциплінованіше в обороні, хоча лінія оборони залишається та ж самою, але гравці набагато краще розуміють вимоги і більше сконцентровані в обороні. Всі зараз говорять, що прихід Турана зіграв злий жарт з Георгієм Судаковим. Я не знаю, чому ця тема найважливіша. Я знаю Георгія, дійсно дуже важливо, які функції від нього вимагають на полі. Так я бачу зараз, що його позиція змінилась, і бачу, які вимоги до неї. Він дійсно гравець, який робитиме те, що від нього вимагає тренер. Я бачу, що він зараз грає по-іншому. Так, на жаль, не забиває, але він, як і раніше, дуже багато працює на команду. Якщо подивитися його пробіг, його індивідуальність – це один з найкращих гравців нашої збірної. Це гравець, який грає серцем, по ньому видно, що він віддає усе на полі, цим він і підкупає. Знаю, є багато розмов про те, що дуже великі очікування зараз від Судакова. Всі вважають, що якщо якісь великі команди пропонують тридцять-сорок мільйонів, то цей гравець взагалі повинен літати. Ну якщо говорити про «Динамо», то тут те ж саме. Дуже легко пройшли перший етап. В другому зараз, на мою думку, було багато моментів в першому таймі, могли закривати гру, але поступились Пафосу. Але є друга гра, і я впевнений, що «Динамо» повинно проходити цього суперника. Просто дійсно треба більше концентрації. Я завжди кажу, якщо ти хочеш виграти матч, дуже важливо вигравати штрафні майданчики. Якщо ми програли свій штрафний майданчик і не забили багато в чужому, то тоді дуже важко виграти ігри. Переходимо до трансферних новин. Бразильський форвард Крузейро Каїкі Кенджі привертає увагу донецького «Шахтаря». Український гранд розглядає пропозицію в розмірі десяти мільйонів євро за дев'ятнадцятирічного футболіста. У поточному сезоні Кенджі провів двадцять матчів на клубному рівні в усіх турнірах, в яких встиг відзначитися шістьма забитими м'ячами і однією гольовою передачею. Портал Трансфермаркт оцінює гравця в сімсот тисяч євро. Львівський рух остаточно фіналізував перехід свого центрального захисника Віталія Романа в Лехію. За інформацією джерела, то таке польський клуб заплатить за двадцятидвохрічного українця сімсот тисяч євро.
Голкіпер Люка Шавальє офіційно став гравцем П С Ж. Контракт розрахований на п'ять років, а сума трансферу складе понад сорок мільйонів євро. двадцятитрьохрічний француз є вихованцем Ліля. Нагадаймо, Забарний поставив парижанам умови, що не буде грати з російським воротарем Сафоновим, тож це пряма заміна воротареві з Р Ф. Далі ще цікавіше. Центральний захисник П С Ж Преснель Кімпембе може покинути команду цього літа. З огляду на травми та сильну конкуренцію двадцятидев'ятирічний француз не був першою опцією для стартового складу, а з приходом Забарного з Борнмута ігровий час Преснеля має ще більше скоротитись. Кімпембе приїхав до США на клубний чемпіонат світу, але залишався поза грою протягом всього змагання. Український гравець Арсеналу Олександр Зінченко може залишити лондонський клуб під час літнього трансферного вікна. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри з Фавбет. Бери від гри своє. За повідомленням джерела Маціто, спочатку лондонці встановили ціну на Зінченка близько дванадцяти мільйонів євро, але зацікавлених в цьому клубів поки не знайшлося. Тепер каноніри готові відпустити футболіста безплатно, щоб розгрузити зарплатну відомість і зважаючи, що через рік спливе його контракт. Зараз, зокрема, гравець був запропонований італійському Наполі, тож тепер неаполітанці взяли час на роздуми, адже пропозиція виглядає дуже спокусливою. Український нападник Роми Артем Довбик намагається справити гарне враження на нового наставника Роми Джан П'єро Гасперіні, який публічно згадав про українця, наголосивши на необхідності покращення його участі в грі. Схоже, Артем сприйняв зауваження всерйоз. Після одного з останніх тренувань Довбик не пішов разом з командою, а залишився працювати індивідуально з кількома асистентами та перекладачем. Українець під наглядом штабу майже півгодини відпрацьовував відкривання та взаємодію з партнерами. Також римляни здобули перемогу над Евертоном в українському дербі, але матч склався для Миколенка та Довбика не дуже вдало. Вже на дванадцятій хвилині Віталій отримав травму і попросив заміну, а Довбик був не дуже помітний на полі. У першому таймі він допоміг воротареві суперника помилитися завдяки своєму пресингу, але ударами по воротах форвард не запам'ятався. Артем провів на полі сімдесят дев'ять хвилин, після чого був замінений на Фергюсона. Єдиний гол у матчі забив Матіас Суле, який вибіг у штрафний рисок з глибини і як справжній форвард реалізував гольову можливість. Вже після товариського матчу з Евертоном головний тренер Роми Джан П'єро Гасперіні заявив, що ніколи не казав про те, що йому не подобається український форвард команди Артем Довбик. Артем довго не грав, а зараз він поступово набирає фізичну форму і наполегливо тренується на тренуваннях. Часом я читаю, що мені нібито не подобається Довбик, але не пишіть такого, я цього не казав. Мені подобаються всі гравці Роми, поки вони є в команді, і я викладусь на повну у роботі з ними. Як я вже казав, вони надзвичайно віддані своїй справі, вони справді дуже добре тренуються і для мене цього вже більш достатньо, а ви не можете оцінювати їх виступи.
У матчі другого туру української прем'єр-ліги львівські Карпати приймали донецький Шахтар. Вже на дев'ятій хвилині матчу гірники відкрили рахунок. Автором голу став бразилець Невертон після ювелірної передачі п'ятою від Судакова. Львів'яни швидко повернулись в гру і зрівняли рахунок. Вже на сімнадцятій хвилині Ігор Невес розхитав захисників гірників та пробив у ближній кут від Дмитра Різника. Шахтар продовжував тиснути. Після хорошої комбінації гравців м'яч потрапив до Юхима Коноплі, який точним навісом знайшов голову Еліаса, і бразильцю залишилось лише переправити круглого у ворота господарів. Вже всередині другого тайму Лупашко випустив Вітора й Карабіна і вгадав на всі сто. Всього через п'ять хвилин всі заміни спрацювали. Вітор подав на дальню стійку, Карабін скинув її на Брунінью, а той розстріляв ворота Різника. Але Шахтар знову не дав львів'янам насолодитись успіхом. Вже на вісімдесят другій хвилині гірники забили втретє, Швед виконав закидання на правий край штрафного, звідки Бондаренко виконав простріл, а Алісон вже замкнув. три два, здавалось, це кінець. Арбітр компенсував сім хвилин, але Карпатам для камбеку вистачило однієї. Педрозу вклав Коноплю у боротьбі на лівому фланзі, подав на ближню стійку, де свіжий краснопір головою прошив Різника. три три Арда Туран знову втратив перемогу у Львові в компенсований час, прямо як у дві тисячі десятому в легендарному матчі за Галатасарай. Коли бачиш такі матчі, розумієш, що український футбол ще живий, і він приносить емоції. Карпати – це команда з характером, яка билась до кінця, команда, яка точно не зганьбила б Україну в Єврокубках та проявила себе. З поганих новин для гірників, форвард команди Ласіна Траоре пропустить близько п'яти місяців через травму, отриману в матчі з Епіцентром. Також ще близько двох тижнів пропустить вінгер гірників Кевін, який травмувався у матчі кваліфікації Ліги Європи з Бешикташем. Ну і з Траоре все зрозуміло, з Кевіном плюс-мінус теж, і зараз більше цікавить, як там Егіналду, бо якщо він ще на декілька тижнів вилетів, то задача виходу в групу Ліги Європи для Шахтаря тепер суттєво ускладнюється. Новачок П С Ж Ілля Забарний прибув у Францію, де вже сьогодні офіційно підпише контракт. Фіксована сума трансферу шістдесят мільйонів євро, ще близько три мільйони складуть платежі солідарності, та ще три мільйони Борнмут може отримати у вигляді бонусів, де півтора мільйони у випадку виграшу Ліги один, і стільки ж, якщо П С Ж з Забарним виграє Лігу чемпіонів. Ілля підпише п'ятирічний контракт, а за перший сезон він отримає чистими чотири з половиною мільйонів євро. Для порівняння, в Борнмуті він заробляв майже в два рази менше. Між клубами є повна домовленість щодо переходу, тому парижани вже повністю завершили перехід українця. Офіційне підписання контракту відбудеться вже сьогодні. В англійському Борнмуті з розумінням віднеслися до бажання українського захисника перейти у французький клуб, та за даними джерела ер ем ес Sport, двадцятидвохрічний гравець після того, як повідомив про своє рішення, поводив себе як справжній професіонал та продовжував тренуватися з командою і готуватися до нового сезону. Поведінка Іллі була протилежною діям форварда Ньюкасла Ісака, який через бажання змінити клуб вирішив бойкотувати роботу з одноклубниками. Українець, на відміну від шведа, не ставив ультиматумів, щоб його продали.
Тому до Забарного тільки повага від Борнмута та англійських фанатів, які навпаки привітали Іллю з підвищенням та подякували йому за всі хороші моменти з командою. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи зможе Забарний проявити себе в П С Ж.